Сьогодні ми проводимо форум атлетів разом з комісією атлетів. Ми зібрали молодих атлетів, чемпіонів світу, призерів та чемпіонів Олімпійських ігор. Ми розказуємо, як потрібно жити в спорті, як потрібно після закінчення своєї спортивної кар'єри, що потрібно діяти. Ми обмінюємося думками, як, що працювати з менеджерами. Ну, тобто, знаєте, це дуже важливий такий заход для всіх наших атлетів, які ще є молодими, які ще тренуються, але щоб вони мали досвід, що після закінчення спортивної кар'єри життя продовжується, що ми їх чекаємо на тренерських посадах, що ми їх чекаємо на державному рівні. Нам дуже хочеться, щоб всі наші спортсмени, багато-багато наших чемпіонів, які залишаються в спорті, які продовжують вже свій досвід передавати нашим молодим спортсменам, щоб потім наші молоді спортсмени і перемагали на змаганнях і на Олімпійських іграх, піднімали наш прапор, а, або взагалі, коли вони закінчували, вони розуміли, що життя продовжується, потрібно йти і далі працювати, і залишатися в спорті.
Я вітаю всіх. Хочу в першу чергу подякувати всій комісії атлетів, яка плідно працювала останній рік для того, щоб наш прапор був на всіх змаганнях міжнародного рівня. Дякую вам. Я впевнений, що наші перемоги ще попереду. Сьогодні форум атлетів, який показує, що ми всі відкриті, ми готові до співпраці. Якщо у тебе, як у атлета, є питання, ти завжди можеш звертатись до нас. Разом спробуємо вирішити всі питання.
Хочеться залучати більше атлетів до участі, тому що більш успішні та дорослі спортсмени готові ділитись своїм досвідом, який, на мою думку, дуже може бути корисним молодому поколінню, спростити їх шлях в професійній кар'єрі до олімпійської нагороди. Поділитись досвідом, наголосити на важливих моментах, налагодити зв'язок між атлетами та керівництвом, надати атлетам можливість розвиватися, показати, як зробити все, щоб шлях атлета був легкий і успішний.
Сьогодні форум зроблений для того, щоб ми всі побачили один одного. На превеликий жаль, з подіями, які в нашій країні, ми дуже рідко зустрічаємось офлайн, тому дякую всім спортивним функціонерам, голові Національного олімпійського комітету за те, що ви сьогодні тут є, вживу, ділитесь своїм опитом і розказуєте, які у нас попереду ще багато планів.
Це дуже важливо, коли ми обмінюємося досвідом, і наші спортсмени вже розуміють, як потім потрібно жити і де, в якому моменті, що потрібно діяти.